Е, Зараз хочу показати класне рішення для холодного періоду, якщо у вас є бізнес і клієнтів ніде посадити. Ми робимо такі купольні альтанки. Це чотири метри в діаметрі альтанка. Яка її особливість? Ну, те, що ви бачите, вона закритого типу, це одне. Друге, це класна дешева ціна. Е, у нас є роз-, різні розміри: чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, купольні будинки також, звісно, ми це все робимо. Е, швидко збирається, буквально за годину часу, її можна перемістити. Ми робимо такі от дерев'яні підлоги з терасною дошкою повністю. Е, це все можемо дати як готове рішення під ключ. Е, в ній є вже вентиляція, вікна під буржуйку. Е, ось такий вхід на змієчки, дуже легко відкривається. І заходимо, і покажемо, яка вона простора. Е, в даний випадок, ви бачите, це її поставили буквально за півгодини часу, кинули швидко підлогу з трьох частин і отак поставили альтанку, е, щоб показати вам. Це не є повністю готове рішення. Але подивіться, скільки тут місця. Тут може сісти, якщо поставити круглий стіл, то тут сяде вісім людей спокійно. І це може бути класним рішенням для вашого бізнесу, ресторану, готелю. Якщо у вас, наприклад, є поруч чан і е, треба людям десь перевдягнутися, то для е, комплексної здачі в оренду це є класне рішення. Також ми робимо чани, бані, альтанки. Е, Це все можна замовити у нас. У нас столярне виробництво, цех металоконструкцій, мангальні зони також робимо. Тому е, замовляйте у нас, підписуйтесь. Я дякую, що ви слідкуєте за нами. Я впевнений, що е, у нас точно є класне рішення для вашого бізнесу. Дякую за перегляди.